Я скажу так, що сьогодні ми от пробували, я взяла з собою укулеле, це маленька гавайська гітара називається. І я минулого року розпочала такі невеличкі домашні відео, будучи вдома у себе в селі, одягалася в бабусин одяг старий, який, ну, дуже гарно зберігся. І я вирішила оце одягати, багато слухала бабусиних історій. Тому переодягалася, заплітала косички і співала під укулеле, тому що її легко брати з собою, вона не займає багато місця. Сьогодні ми хотіли її підлаштувати, щоб було чути, але у нас не дуже вийшло. Але я ж її з України привезла, тому що хоча б одну пісню для вас заспівати. Буде так. Буде так. Це буде гарна пісня, така, яку ви всі знаєте, і з цієї пісні розпочалася взагалі, якби якраз моя оця серія гарних таких домашніх відео. Зможете послухати, якщо вам буде цікаво, то взагалі підписуйтеся, як оце завжди, та всі артисти там розказують, підписуйтесь, колокольчики, ще там що.
Лайки.
Дзвіночки.
Подобайки, подобайки, так.
Вподобайки, так.
Подобайки.
Я думаю, що буде чути.
Хто схоче, той почує.
Чути? А зорі, а зорі у синьому морі, а місяць за хмар виглядав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я се тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я се тебе не пускав. Пусти мене, милий, пусти мене до хати, на дворі біліє вже день.
Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була до тебе? Я прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була до тебе? А ти їй скажеш, моя наймиліша, я була в вишневім саду, квіточки збирала і пісню співала, тепер же додому іду. Квіточки збирала і пісню співала, тепер же додому іду. Тепер же додому іду. Тепер же додому іду. Слухайте, так з вами приємно співати. Оце очі ж у мене закриті, а я собі, знаєте, що згадую? Весілля, які були раніше. Хтось один, правда? У нас завжди в селі, знаєте, це я, до речі, так недавно на це звернула увагу, коли почула. Казали, що коли оця площадка, у нас кажуть площадка, десь шалаш називають, так? І казали, що от у нас в селі там було кілька жінок, такі самі співочі. Одна була Черемхівська, їй казали. Одна була Михайлиха. А чому? Не, не догадуєтесь? Чому Михайлиха, Петриха, Василиха? Чоловік Петро, Михайло. Я вже кажу до цих жінок старших, кажу, слухайте, то це, це е, е, значить, підходить хтось залицятися, каже, тебе як звати? Михайлиха. Ага, значить, у неї є Михайло, все, <laughs> там дорога закрита.
Тому так завжди. І я деяких сусідів своїх, я знаю Петриха, і я не, ну, не знаю, як її звати, бо постійно Петриха, Петриха, та й все. Петрихо, що ви робите, і все таке. От. Тому, коли були весілля, всі хотіли біля самих співочих сидіти. Постійно для них тримали місце. Люди що? До корову подоїли, поки помагають на весіллі, біжуть доїти на вечір корову, а потім вертаються. То поки вона там десь трохи запізнилася, для неї все тримали місце. Казали, ні, ти не посуваєшся, тут буде Михайлиха сидіти, з цього боку Черемхівська. І все, бо вони починали, а потім вже ж всі підхоплювали. І я була на най, найбільше весілля, було шістсот людей на цьому весіллі. Здебільшого у нас чотириста робили. Хтось, хто робив двісті п'ятдесят, то казали, ми не робимо весілля, то лише для самих своїх, лише одна вулиця там збирається і самі-самі рідні. Тому а в моєму селі найбільше весілля це було вісімсот людей, на якому гуляли. Тому представляєте, якщо починають заводити і цих вісімсот людей співає, то, то, то можна було з другого кінця села чути на протилежну сторону. От, тому от зараз ми з вами